Всім привіт! Мене звати Іринка. І ми розкажемо вам про місце, де панують знання, творчість та радість. Думаємо, ми вас зацікавили? Тому почнемо з самого початку. У мальовничій рідній Україні є файне місто, про яке навіть пісню написали.
Файне місто Тернопіль.
І ось у Тернопільській області є дуже гарне місто Заліщики, яке обмиває річка Дністер і дарує її жителям дивовижні краєвиди. Але родзинкою цього міста є його талановита молодь, нашої країни майбутнє. А розвиває вона свої таланти після школи в закладі позашкільної освіти, який має назву Центр науково-технічної творчості школярів Заліщицької міської ради, тому що саме тут можна знайти свої потаємні здібності та знайти нових друзів. У нашому закладі є велика кількість гуртків, такі як
Оригамі, дитяче телебачення, учнівське самоврядування, дизайн, картинг, судномоделювання, виготовлення сувенірів, цифрової фотографії, автомоделювання, початкове технічне моделювання, авіамоделювання, оператори безпілотних літальних апаратів, спортивна радіопеленгація, радіоелектронне конструювання, користувачі персонального комп'ютера, геометричне моделювання, звукозапис та аранжування, історико-технічне стендове моделювання та конструювання транспортної техніки.
Наші вихованці беруть участь у обласних, всеукраїнських і всеміжнародних конкурсах та здобувають призові місця. На заняттях їх оточують керівники гуртків, які не тільки навчають і наставляють, а й стають друзями. Адже в наш час керівник гуртка повинен бути не тільки вчителем, а й другом, який вислухає та підтримає. Тому наші вихованці залюбки відвідують гуртки та запрошують за собою друзів. Наш заклад найкращий.